Так, ну це запитання, звісно, дуже цікаве. Друзі, це те ж саме, що сказати, що багато м'яса шкідливо для вашого організму, багато хліба шкідливо для вашого організму. Тобто тут питання в кількості багатства, ну, ті, в величині. Тобто, звісно, якщо ви сотню будете яєць з'їдати, ну я думаю, це якось вам зашкодить трошки, чисто із-за білка і всього іншого. Е, якщо ми говоримо про жовтки, холестерин, навантаженість загущення крові на судини, на серце, ну теж в залежності від кількості. Якщо ми говоримо про якийсь десяток, друзі, це абсолютний міф, тому що холестерин в яйцях – це корисно, білок яйця – це один з найкращих типів білку для нашого організму, для нашого відновлення, регенерації клітин і всього остального, щоб ми краще розвивалися. Тому це кращий тип білка, який тільки існує, получається, і кількість мікроелементів – це просто нереальний заряд там в тому жовткові. Тому, друзі, яйця то є міфом, що є шкідливі для вашого серця. Це є корисно, це є, як кажуть, необхідно для нашого організму. Ну, звісно, не в півсотні чи сотні в день. Якщо десяток-два, будь ласка, на здоров'я харчуйтесь.